Всім привіт! Читаємо reading про Марка, що Марк нам буде розказувати різні речі. Так, читаємо назву. Mark tells. Марк розказує. Пам'ятаєте, да, що слово tell – це розказувати. Але якщо він щось робить, якщо вона щось в своєму житті робить, або якщо воно робить щось в своєму житті постійно, то доставляємо ще букву С. Значить, Марк. Дивимося. Марк — це в нас він. Тому якщо Марк щось робить, то доставляємо ще С. Так, Марк розказує. Все. Читаємо, що розказує Марк. Hi. Hi — це то саме, що hello. Привіт. I am Mark. Я є Марк. I do different things. I do. Я роблю. Different. Різні. Things. Речі. Я роблю різні речі. Слово do — це ще може бути займаюся, то можна перекласти я займаюся різними речами. First. Перше. What I do with friends. Перше, що я роблю з друзями. I play. Я граю basketball. Я граю баскетбол with friends. Я граю баскетбол з друзями. Оце слово with – це з. І ще в нас є таке слово без. Без – це буде without, це протилежне. Власне, without friends – це би було без друзів. We also, ми також, пам'ятаєте, от то правило, ви вже його, напевно, точно запам'ятали з минулих уроків, що але читається як all, і тому also, а не also. We also. Also – це також, we – це ми. Ми також like – любимо, to ride – кататися, bike – на велосипеді, with friends – з друзями. I also, я також go to school, я також ходжу до школи with friends, з друзями. Окей, наступне. Наступне він розкаже про свого брата. My brother, в слові брат тихе читається як з. My brother is Jack. Мій брат є Джек. He sits at computer. Тут теж, дивіться, у нас є слово сидіти, але оскільки він щось робить по житті, то доставляємо ще с. Він сидить at computer, за комп'ютером the whole day. Він сидить за комп'ютером whole, цілий, цілий день. The cat. Кіт. Поставили the перед cat, тому що ми маємо на увазі, що якийсь конкретний кіт. The cat. Кіт є always. Завжди near. Біля my brother. Біля мого брата.
Наступне він розкаже про свою сестру Джейн. My sister is Jane. Моя сестра є Джейн. She paints. Тоже пам'ятаєте то правило? У нас є слово малювати, просто paint, але оскільки вона малює, доставили ще s, бо коли вона щось робить в своєму житті, то доставляємо ще s. Вона малює the whole, цілий day. Вона малює цілий день. She is, вона є a very talented person. Very, дуже talented person. Талановита людина. Вона є дуже талановита людина. She walks often too. Walks. Walk – це гуляти. Теж доставили s, тому що вона це робить. Якби було я гуляю, би просто було I walk. Але якщо він щось робить, вона щось робить, та доставляємо ще s. Вона гуляє often. Часто too. Також. Вона гуляє часто також. But. Слово but – це але. Але she is with her friends. Але вона є with, з her friends. Але вона є з її друзями, зі своїми друзями. Her friends. Її друзі. Her friends. Її друзі are girls. Are girls. Є дівчата. Чому тут слово є у нас are? Тому що друзі – це хто? Друзі – це особа вони. А коли кажемо ти є, коли кажемо ми є, або вони є, ставимо are. Friends are. Друзі, її друзі є дівчата. Так, ну і він ще пару слів розкаже про себе. I also. Я також. Rest. Відпочиваю. When. Коли I am alone. Я є alone. Один. I also rest. Я також відпочиваю. When I am alone. Коли I am alone. Я є один. I read. Пам'ятаєте, ЕА читається просто як довга буква І. I read. Я читаю different. Різні books. Різні книжки. My favorite books are about history. My favorite books. Мої улюблені книжки are about history. Є про історію. Favorite, власне, це улюблений. Наприклад, можна сказати улюблене блюдо. Favorite dish. Або, наприклад, улюблений день. Favorite day. Або улюблений колір. Favorite color.
I also. Я також study. Вивчаю new languages. Оце слово language трохи важке. Воно читається language, воно означає мову. Він каже: I also study. Я також вивчаю new languages, нові мови. I study, я вивчаю Japan language, я вивчаю японську мову. I am tired. Я є tired. Tired – це змучений. Я є змучений. Давайте теж виділю. Важливе слово, потім проаналізуємо. Я є змучений after. Я є змучений після тої мови. I like to play. Я люблю грати computer games, комп'ютерні ігри, to rest. О, тут важливо. Слово to це може бути щоб в англійській мові. To це може бути щоб. І дивіться, що він каже. Я люблю грати комп'ютерні ігри to rest. Щоб відпочити. To. To це також. Добре, ще один reading завершили. Ці слова червоні, які я виділив, потім їх проаналізуємо. Все, всім гарного дня!